Це те, що стосується прибирання снігу на вулицях столиці. І вже понад чотириста приписів видали інспектори з благоустрою через неприбраний сніг. Про це повідомили в департаменті територіального контролю Києва. Інспекція перевіряла, зокрема, зупинки громадського транспорту, тротуари, переходи та станції метро. Найбільше порушень зафіксовано в Деснянському та Голосіївському районах міста. Детальніше про це зараз будемо спілкуватися з першим заступником директора департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Абрамов вже з нами на зв'язку. Пане Михайле, мої вітання, доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Навзаєм. Пане Михайле, для початку роз'ясніть нам, будь ласка, як організовують взагалі процес прибирання снігу в Києві? Хто за що відповідає?
Дивіться, кожного дня під час снігопаду починається, починаючи з шостої ранку в місті працює інспекція Департаменту територіального контролю по благоустрою, яка контролює хід прибирання території від снігу та накриження. Під час виявлення таких порушень інспектором складається протокол по сто п'ятдесят другій статті Адмінкодексу, яка передбачає суму штрафу від трьохсот гривень до тисячі семисот.
Угу.
А, так, за три доби вже було складено більше трьохсот протоколів і вже виписано вісімсот приписів на їх усунення. А, однак у столиці залишається ще частина адрес, де не вжили заходи щодо прибирання території. Тому хотів би звернутися до всіх установ та організацій, незалежно від форм власності, щодо необхідності забезпечення прибирання території від снігу та накриження.
Угу.
Також всі мешканці, у яких є зауваження щодо прибирання снігу та накриження, можуть залишитися свою скаргу у контактному центрі п'ятнадцять п'ятдесят один. Ми її отримуємо і обов'язково інспектор з благоустрою, якщо виявить там порушення, скласть протокол про відповідність.
Пане Михайле, ви зазначили про суму штрафів. Від чого залежить ця сума саме? Тому що ви назвали від і до вона коливається, так? За яким принципом визначають, що от ці отримують таку суму, інші, наприклад, більшу?
сто п'ятдесят друга стаття Адмінкодексу, вона передбачає притягнення до відповідальності як юридичну особу, так і фізичну особу.
Угу.
На фізичну особу це менша сума штрафу, юридична – це більша сума штрафу. Щодо притягнення до відповідальності накладання суми штрафу, це приймає рішення адмінкомісія, до якої відправляються на розгляд всі ці протоколи, які складаються в місті по порушенню благоустрою.
Пане Михайле, як людині дізнатися, хто відповідає за певну ділянку прибирання снігу безпосередньо, хто має цим займатися, куди можна звернутися? Тому що частіше за все буває так, що громадяни банально не знають і, відповідно, не розуміють, як їм діяти, аби поскаржитись на тих, хто не виконав свої прямі обов'язки.
Е, Дивіться, в місті <clears throat> існує основних три балансутримувача. Це, якщо це дорога, це Київавтодор, якщо це зелена зона, парки, сквери, це Київзеленбуд і будинки, це керуючі компанії заздалегідь. Але бувають і приватні компанії по обслуговуванню будинків. А якщо мешканець а, скаржиться на прибирання території біля свого будинку, він розуміє баланс утримувача цієї будівлі і він може поскаржитися. Але ще я раз повторююсь, якщо є зауваження щодо прибирання території, заявнику по п'ятнадцять п'ятдесят один а, потрібно залишити тільки адресу, а, якщо можна фотофіксацію, і вже ми будемо встановлювати, хто баланс утримувач цієї території, чому він не прибрав цю ділянку від снігу та накриження.
Угу. Пане Михайле, ще одне питання. Чи є чіткі терміни, зокрема, для прибирання снігу після сильних снігопадів? От і хто це контролює, і яким чином це можна проконтролювати?
Якщо починається снігопад, балансутримувач повинен починати прибирання після часу, як вже пішов сніг. Він повинен з періодичністю там п'ять-шість годин проводити повторне прибирання цих тротуарів, балансової території, і після закінчення снігу він повинен його привести до належного санітарно-технічного стану.
Угу. Зрозуміло. Почули вас, пане Михайле. Я вам дякую за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, перший заступник директора департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Абрамов був з нами на зв'язку. Говорили, хто за що відповідає в рамках прибирання снігу, як мешканцям можна звернутися і поскаржитись, якщо ви побачили, що територія була не прибрана.